Автопарки комунальних підприємств Ірпеня поповнилися новенькою технікою. 12 одиниць спецтранспорту для найрізноманітніших завдань. Такий подарунок отримали господарства міста до дня свого професійного свята – Дня комунальника.
Більшість автомобілів це ми купили за кошти місцевого бюджету. Нам допомогли і бюджет обласний, обласної військової адміністрації. Після військових дій дуже багато комунальної техніки було просто знищено.
За кілька хвилин весь цей транспорт вже роз'їдеться по своїх господарствах. Два «Пежо» для аварійних бригад і два «Фіати» для бригад електриків та газопостачання. Саме для таких потреб використовуватимуть отримані машини працівники теплоенергопостачу.
Такі оновлення масштабне, 4 одиниці. Ну, класні машини, все вже відходимо від старих газелей, від які постійно там ламаються. Ну, будемо сподіватися, що не підведемо.
Відсьогодні на вулицях міста можна буде побачити і ось цю новеньку підмітальну машину, комбінований самоскид і ось такі гарненькі екскаватори. Їх використовуватиме у своїй господарській діяльності у ЖКГ «Ірпінь».
Дуже раді, тому що нова техніка ну, дуже потужна. Благоустрій, прибирання, вивез побутових відходів, наведення ладу в місті після всіх тих подій, які відбулись.
Нам передали два екскаватора JCB 3CX, це великий, і маленький це X16.
Де будете використовувати?
По місту на заміну мереж водопровідних, каналізаційних.
А ось цим вантажним бусом розпоряджатиметься управління благоустрою міста. Новенький «Фіат» допомагатиме в роботі кадастрового бюро.
Вся техніка дуже-дуже потрібна нашому місту. І я впевнений, це великий крок вперед для міста Героя Ірпінь.